Ще одна людина з Небесної Сотні тут, на Майдані.
А где человек?
Он
Пан Юрій був родом з Волинської області,
уже умер, его несут в гробу.
А где?
але жив в Києві з дружиною, з дітьми, останнім часом жив в Києві.
Его несут сюда? Да? Да?
Угу, да.
Але, в принципі,
А чего он не
Кепку снимешь? В знак уважения снимает шапку.
земляки, можливо, тут є Юрій Волинчани, це герой вашої землі і нашої країни.
А чего не идет?
На жаль, ми пізнали за цей час, як виглядають герої не лише живими, а й як виглядають герої, які вже покинули нас. Ми мусимо пам'ятати, що вони загинули або помирають від ран не задля того, щоб все залишилось так, як є. Він міг залишитись сидіти вдома, дивитись телевізор і споживати те саме зомбування з телевізорів і вважати, що все добре. Він знав, що це не так. Власне, тому він прийшов на Майдан. Тут не було різниці в людях по віку, віросповіданню, крові. Тут були люди з різних земель, з різних регіонів України.
Папа, а где погиб?
І частину з них
Вон несут его.
забрав у нас Бог. Тоді, одразу або пізніше від ран. Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Пап, где погиб?
Вон несут его.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Да. Это.
Слава! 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 Слава!
М?
Идем покупать?
Слава! Слава! Слава!
Пойдем.
Угу. Да.
Слава!
Сейчас.
Слава!
Сейчас.
Слава! Отче.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твою Юлія спаси упокой, і прийми її до блаженного життя, біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдине чиста і непорочне Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його, помилуй нас, Боже.